Новини. Управління культури, молоді та спорту провело чергове старостинське свято для дітей. Його приурочили вісімдесятиріччю створення УПА та Дню захисників і захисниць України. Святково-розважальне дійство відбулося у селищі міського типу Дашава. Діти та молодь брали участь у спортивних майстер-класах з тенісу і футболу, які провели тренери. Також учасники познайомилися з пластунськими змагами, які провела для учасників пластунка та голова молодіжної ради Оксана Кобрин. Представники Міжнародного медичного корпусу підготували для дітей арт-терапію та плетіння ляльок-мотанок. Завершилося свято частуванням піцею від волонтерів. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. У Стрию в комунальному підприємстві «Ринок» встановлять дефібрилятор. Це стане можливим завдяки всеукраїнському проєкту, який реалізовує благодійний фонд «Разом для України». Наявність такого пристрою у велелюдному місці під час надзвичайної ситуації значно підвищить можливість порятунку людини під час зупинки серця до приїзду швидкої допомоги. У суботу, восьмого жовтня, благодійний фонд «Разом для України» спільно з партнерами проведуть у нашому місті тренінг серцево-легеневої реанімації для усіх охочих. Навчання розпочнеться о дванадцятій годині на майдані «Ринок». Досвідчені тренери вчитимуть запускати серце, якщо поруч немає медиків. До речі, Стрий стане третім містом після Дніпра та Львова, де встановлять дефібрилятор у громадському місці. Андрій Стасів, заступник міського голови, підтримав ініціативу волонтерів та налагодив співпрацю з благодійним фондом. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Спортивні звитяги місцевих футболістів. Триває фінальний етап першої ліги Львівщини. Уперше за чемпіонство з вісімнадцяти заявлених команд області у фінал потрапила команда Стрийської громади футбольного клубу «П'ятничани». Путівку у вищу лігу футбольний клуб отримав завдяки чемпіонству Львівщини в другій лізі у дві тисячі двадцять першому році. Наразі відбувся перший матч, де в поєдинку з результатом три нуль п'ятничани обіграли команду з Городка. Наступна гра відбудеться цієї неділі, дев'ятого жовтня у Бродах. Бажаємо перемоги! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Як ми вже повідомляли, стартував конкурс патріотичних відеоматеріалів, присвячених вісімдесятиріччю УПА та Дню захисників і захисниць України «Флеш-моб з укриття». До участі запрошуються мешканці Стрийської громади, вік не обмежений. Умови конкурсу: відзняти відеоролик не більше трьох хвилин будь-якого жанру, музичного, літературного, хореографічного тощо в укритті.
Підвал, бомбосховище, принцип двох стін тощо. Зміст ролика патріотичний, мотиваційний, українською мовою. Остання фраза в ролику «Дякую захисникам України». Опублікувати з п'ятого по дванадцяте жовтня на фейсбук-сторінці Управління культури, молоді та спорту, вказати своє прізвище, ім'я по батькові або навчальний заклад, місце проживання. Переможців визначатимуть за кількістю вподобайок у соцмережі. чотирнадцятого жовтня урочисте нагородження та вручення подарунків переможцям. Долучайтеся! Ворог не забере від нас ні любові до життя, ні віри в перемогу. Посилання на офіційному сайті Стрийської міської ради, де також розміщена інформація про конкурс. Флешмоб з укриття. Конкурс, який чекає на вас. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. На території колишньої катівні ен ка ве ес на вулиці Стрийській у Дрогобичі віднайшли ще двадцять чотири останки жертв більшовицького терору. Цих людей свідомо та жорстоко страчували. У них виявлені кульові поранення та розтрощені черепи. В основному це люди молодого та середнього віку, як припускають, закатовані є представниками українців та ОУН-УПА, що виступили проти радянської окупаційної влади тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого років. Як зазначають у Дрогобицькій районній військовій адміністрації, ці двадцять чотири невинно убієнних наших земляків є продовженням столітньої історії потужної московської машини знищити Україну і все українське. Лише минулого року у Дрогобичі перепоховали сімдесят вісім останків жертв політичних репресій ен ка ве ес, віднайдених тут же у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому – чотириста вісімдесят шість останків. Усі вони цвіт нації, ті, які формують суспільство та задають напрям – вчителі, лікарі, науковці, священники, прогресивна молодь. Не встигши гідно перепоховати та віддати шану нашим ідейникам минулого століття, уже зараз маємо тисячі жертв нового московського режиму – Ізюм, Буча, Маріуполь та багато інших українських міст. Росія в Україні залишала, залишає і буде залишати по собі лише смерть і сльози. Тому зараз маємо перемогти раз і назавжди, аби історія знову не повторилася, зазначив начальник Дрогобицької районної військової адміністрації Степан Куляник. Разом до перемоги!